Це хто з- не знає про результати нашої діяльності. Бачите, що це робиться? Поміняли проводи на нові. Але біля старости бояться обрізати під лінією проводи, тому що, ну як же ж так, це ж знаменита наша корупціонерка. І, а далі, бачите, пообрізали. Скрізь пообрізали, тільки не там, бо бояться. От. А чому бояться, це, це мені невідомо. Всім видно, да? А цю сторону, ось бачите, люди що не заявили? Не заявили. І виходить, ось де бачите, які скрутки. Якась інтересна система. А бачите, три провода, як це можна поняти? Три провода. Один із них ноль, а дві, виходить, фази. Але, виходить, це тільки одна фаза на двох проводях. Ось бачите, далі пішло чотири проводи. От, на тій опорі вже п'ять. Ну, в общем, скрутки такі, що взагалі непонятно, що тут взагалі робиться. Ну, в общем, люди, якщо ви не заявляєте, то далі вам буде хана.